Ще дорогою ви ризикуєте передчасно нахапатись вражень. Шукаючи на карті Олевського району розташування геологічного заказника Кам`яне село, орієнтуйтеся на Рудню Замисловицьку та мальовничий місточок через веселу та руду річку Пергу. Піщана дорога лише стелиться гладко, а насправді підступна своїми заносами та вихилясами. Але не бійтеся, у разі чого місцеві мешканці та працівники тутешнього білокоровицького лісгоспу виручать. Вони вже звикли до сезонної навали шукачів пригод.
Практично, якщо починається весна і до пізньої осені, тут щоденно є люди. Значить, приїжджають з усієї, можна сказати, України. Я не раз зустрічав, їдуть автобусами, значить, питають дорогу в Кам`яне село. Я їм показував, розказував, куди, як сюди доїхати, що тут можна побачити.
А побачити можна не лише величезні камені. Чорничний килим зведе з розуму затятого ягідника. Чорниця саме зацвітає. Ботанік неодмінно зверне увагу на цікаві рослини. Тут і багно, і азалія. Дурман квітки останньої заллють підлісок жовтим цвітом наприкінці травня. Поки що вкриті лишайником стовбури дерев виглядають не дуже привітно. Якби не спів пташок, то було б зовсім моторошно. Якщо потойбічні сили десь і мешкають, то тут ними просто кишить. Серед каменів, розсипаних на території приблизно п'ятнадцяти гектарів, є один легендарний. Поки ви крокуєте протоптаною доріжкою, вам розкажуть, що саме на тому камені перепочив Дажбог, коли нарешті отримав косинець хліба від одного з селян, а обійшов кілька хат. Жадібними були тоді місцеві. Та от і те, що отримав, виявилось таким черствим, як каменюка. Від несподіванки випало з рук старого, тоді й все село скам'яніло. Навчені сусіди тепер гостинні, як ніде. Про відвідини Бога свідчить слід. Кажуть, він і взимку теплий. Станеш у нього і збудуться всі бажання. Тепер я зрозуміла, чому той слід ніколи не буває холодним. Він просто не встигає вистигнути. Ця легенда не єдина. Є й інші версії походження такого нехарактерного для Полісся ландшафту. Наукова говорить, що двадцять тисяч років тому льодовик чи то притягнув із собою ці камінчики, чи то вирив, як то орало вириває та перевертає з-під низу. З тих пір пані атмосфера, флора та фауна повільно та впевнено підкоряють цих впертих лежнів. Каміння подекуди має величезні тріщини, обвите корінням, заселене аборигенами.
Тут водиться, значить, вовк, лисиця, кабан дикий, лось, коза, білка, заєць.
Мені здалося, Потроху освоюють заповідний простір і представники Homo sapiens. Великий привіт делегації з Хмельницького, Білокоровичів, Здвижівки та інших уславлених міст і сіл.
Як кожен почне писати, що, що кому, як то кажуть, вздумається, то воно взагалі потеряє той вигляд, який воно повинно мати. Ми бачили вам слід, з вами слід, і вже кожен починає собі трошечки з цього сліда відбити, взяти з собою. І в результаті ми маємо те, що вже слід наполовину стерся. А якщо ми будемо так далі, як то кажуть, себе вести, то ну, не те буде, що повинно бути в природі. Воно повинно бути так, як воно є, без втручання людини.
Відбиті камінці самі по собі не мають великої ваги, а от унікальна пам'ятка природи може просто зникнути, так і не здивувавши інших. Поки лісники сумлінно дбають про те, щоб зберегти в недоторканому вигляді унікальне природне явище. Відвідати його можуть всі бажаючі, поки за вхід гроші не беруть. Лісник Сергій Ковальчук розповідає, що діставатися сюди можна не лише автобусом з Олевська до Рудні Замисловицької, але й потягом з Коростеня, доїхавши до станції Білокоровичі. Приїжджайте! Пам'ятайте, що гостям тут завжди раді, а туристичний сезон лише розпочинається. Вікторія Лук'яненко та Михайло Бендюк спеціально для «Акцентів тижня».
А фотографии будут еще лучше.